Друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу розповісти, що ми зробили за рік в нашому будиночку в селі. Почали ми з опалення, тому що коли ми намагалися працювати в будинку восени та взимку, це майже було неможливо, тому що груба взагалі нічого не опалювала, а старий котел був зовсім зрізаний та стояв як металобрухт у сараї. Отже, нам зробили парове опалення, встановили новий газовий котел, також зробили котел для опалення дровами, також встановили насос, який можна вмикати, коли великі морози, але цією зимою морози доходили до мінус 15, насос ми не вмикали, тому що навіть на одиничці температура в будинку складала 20 градусів. Тут ви бачите, що ми зашили зайві двері в кімнаті гіпсокартоном та мінватою. Майже повсюди в будинку у нас безлад, тому що ми в процесі ремонту. Також ми поміняли по всьому будинку, окрім веранди, вікна, що також набагато покращило затримання тепла в будинку. Поставили всюди нові батареї, зробили відкоси в цій кімнаті. Також в цій кімнаті зробили нову проводку та додали декілька нових розеток. Вирівняли кути, тому що вони були геть криві. Підлогу в цій кімнаті ми будемо робити в останню чергу, тому що поки нам потрібно зробити місце, де можна буде залишатися на ніч, бо ще жодного разу в нашому будиночку ми не ночували. Також почали обдирати фарбу з дверей за допомогою будівельного фену. Деревина під фарбою дуже гарна. Дуже шкода, що таку деревину вирішили покривати фарбою. Це вікно нам довелось трошки зменшити для того, щоб труба легла під підвіконня, то ми трошки закладали його цеглою, точніше чоловік. Тут у нас імпровізована кухня. До речі, попросила газовщика, щоб він мені переніс трубу газу в це приміщення, тому що тут у нас колись буде кухня. Відкоси тут не зроблені, роботи дуже багато, звичайно. Треба розбирати ось цю грубу, тому що вона геть нічого не гріє. Оце виходить труба на горище, нам майстри її розібрали для того, щоб провести трубу опалення.
Тут під стелею також йде димохід, який відходить від іншої груби і який також потрібно розібрати. В цій кімнаті, як виявилось, не було електрики зовсім, був перебитий кабель, тому чоловік завів новий кабель, будемо робити геть нову проводку. А ця груба також не працює, її також потрібно розбирати. Роботи дійсно дуже багато, але, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Тому ми не здаємось. До речі, оце дверний прохід, який ми заклали, вже його заштукатурили, залишилось заштукатурити з коридору. Це відео я знімала десь в лютому, тому все ще таке сіре. А зараз все набагато веселіше, зеленіше, весна на дворі, дуже гарно. Тут у мене закритий ще виноград, посадила я лаванду, ну і відкоси, які ми робили найперші після встановлення вікон, для того, щоб піна не псувалася на сонці. Трошки прогуляємось по нашій ділянці, я вам розповім, що у нас де посаджено, та нарешті розповім, що ж по цінах. Тут ми повністю викопали всю стару малину восени та посадили нову. Я замовила 3 ремонтантних сорти, подивимось, як вона приживеться. Наступна ділянка невеличка – це посаджений часник, який ми плануємо їсти саме молодим. Поки що його не видно на відео, але зараз він десь сантиметрів вже 15. Далі йде наш садок. В першому ряду у нас посаджені молоденькі персики. І ось ці штуки захищають від зайців, тому що восени заєць перегриз мені молоденьке деревце, яблуньку молоденьку. Тут у нас посаджена полуничка, посадила я її тільки восени, 30 кущів.
Далі в цьому рядку також молоді дерева, тут і сливи, і абрикоси. Тут ми посадили лохину, викопували ями, забирали з них чорнозем, засипали кислий торф впереміжку з сосновим опадом. Кожний кущ відділили від чорнозему міцним плотним агроволокном. Ось це саме та яблунька, яку мені перегриз заєць, але зараз вона вже почала відходити і бруньки на ній набухли. В цьому рядку у нас три дерева – це слива, абрикоса та черешня. Тут яблуньки, а далі вишні. Далі вже ми з вами підходимо до нашого городу. Тут у нас посаджено 10 рядків часнику, ну а за ним там далі вже цибуля. Ну і нарешті, що ж по цінах? Опалення нам коштувало 120-130 тисяч гривень. Чому так приблизно? Тому що десь щось забув записати, якусь дрібницю не врахував, і з таких дрібниць складається, як правило, вартість. Плюс сюди також входять витрати на бензин, і також треба враховувати, що опалення нам зробили тільки в будинку, веранду поки що не робили, це все попереду. 6 вікон в будинку, також без веранди, нам обійшлися в 56 тисяч гривень, це на липень 2024 року. Також ми встановили погружний насос в криницю, якщо я вірно його називаю. Чоловік копав траншею, тягнув трубу, і ми завели воду на літню кухню, що дуже радує. Насос з трубами та, так би мовити, мозгами нам обійшовся в 10 тисяч гривень. Це без роботи. На цьому поки що все. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам мирного неба над головою.